Щовесни у парку імені Тараса Шевченка не дораховується кількох саджанців. Але цьогоріч варвари розійшлися як ніколи, бідкається директор парку. Зловмисники поцупили сто кущів самшиту і двадцять туй.
Крадуть дерева ті, що можна покласти в сумку і швиденько втікти. Переважно це кущі, вічно-зелені кущі, самшити, туї шаровидні, те, що зараз користуються попитом на ринку.
Доки завдані зловмисниками збитки ще підраховують, небайдужа молодь вирішила поповнити зелені насадження. І в рамках акції «Мені не байдуже» започаткувати в улюбленому місці відпочинку рівнян студентський гай. Першою у ньому висадили екзотичну магнолію. Замість нещодавно поцупленої усе тими ж зловмисниками.
Нам справді не байдуже, як облаштований наш парк. І ми самі збирали кошти на, на це дерево і хочемо, щоб воно прикрашало і була згадка про наш курс.
Наставниця молоді Наталія Шолудько каже, що ідея посадити у парку дерево виникла спонтанно. Утім, переконана, що ця справа стане щорічною традицією.
Ми побачили перед Великоднем місто чепуриться до свята. І ми вирішили також взяти в цьому якусь активну участь. І виникла ідея посадити деревце. Це перше деревце, яке ми сажаємо тут. Я думаю, що в нас стане традицією це. Ми тут посадимо з часом, з часом якийсь гай культурологів, де ми будемо зустрічатися.
Не зовсім вправно, але зі щирими помислами і найкращими побажаннями студенти садять своє перше у парку дерево.
Оп! Щоб воно росло. Велике і красиве.
Через п'ять років після закінчення навчання дівчата і хлопці обіцяють відвідати висаджене деревце. На згадку закопують неподалік капсулу із мріями та побажаннями. Працівники парку дякують молоді за допомогу.
Дуже приємно, що молодь долучається до таких акцій, підтримує наш центральний парк, підтримує місто, озеленяє його, бореться за охорону навколишнього середовища.
Да.
Удень за студентським деревцем будуть наглядати працівники парку, а у темну пору доби, аби запобігти крадіжкам, дерева охоронятимуть за допомогою камер нічного спостереження. Їх, кажуть у парку, мають встановити уже найближчим часом. Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».